Привіт-привіт, мої незламні друзі! Ми сьогодні з вами будемо в'язати ось такий візерунок. Він в'яжеться дуже легко, дуже просто і дуже цікаво. Це його лицева сторона. Тут я вам показувала майстер-клас набирати петлі і таку кайму, але та кайма до цього візерунка не підходить, бо вона об'ємна, дає ширину, а візерунок звужує полотно і видовжує. Ось так виглядає лицева сторона і так виглядає виворітня сторона. На, на візерунок треба набрати парне число петель. І зараз я вам покажу, я тут маю, де я вам робила майстер-клас, показувала, як в'язати. Тут є набране парне число петель, і я вам покажу, як в'язати цей візерунок. Значить, ми зараз на лицевій стороні, і ми будемо в'язати. Так, мені щось нитка замоталася. Не можу зрозуміти, куди і чого вона замоталася, але чогось замоталася. Ага. І зараз я вам буду показувати, як в'язати таку кайму. Так. Так, починаємо в'язати. Першу петлю знімаємо, то в нас лицева сторона, і ми в'яжемо підготовчий ряд візерунка. Одна лицева петля, одна виворітня петля, одна лицева петля, одна виворітня петля. Я е, виворітні в'яжу за задню стінку і лицеві теж, по мене тут всі лицеві петельки, виворітня, щоб не були просто перекручені. Лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня. Так, я не... Ай, ото нав'язала. Так, виворітня, лицева, виворітня. І так до кінця рядочка. І остання петля виворітня і кром, пружкова виворітня. Починаємо в'язати перший рядочок візерунка. То в нас виворітня сторона, а візерунок буде формуватися по лицевій стороні. Починаємо перший ряд. Крайню пружкову знімаємо. Тепер пров'язуємо лицеву за задню стінку, ось так, пров'язали, не знімаємо її зі спиці. І з наступною з задньої стінки дві разом лицевою пров'язуємо.
Робимо накид отак, від себе. Ниточка до себе, спиця від себе, ось так. Одна лицева петля, не знімаємо петлю зі спиці пров'язаної і пров'язуємо ще раз наступною дві разом лицевою. Зняли. Накид. Одна лицева петля, не знімаємо її зі спиці і з наступною пров'язуємо дві разом лицевою. Накид. Одна лицева петля, не знімаючи зі спиці, з наступною за задні стінки пров'язуємо лицевою дві разом. Накид. Лицева петля, тепер дві разом лицевою, накид. Лицева петля, не знімаємо зі спиці, з наступною дві разом лицевою, накид. Лицева петля, дві разом лицевою, накид. Лицева петля, дві разом лицевою, накид. Лицева петля, дві разом лицевою, накид. І так до кінця рядочка. Так, накид, лицева петля, тепер дві разом лицевою і в кінці накид і пружкова виворітня. Повертаємо роботу, то в нас лицева сторона і другий рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо, тепер накид, і першу петлю ми пров'язуємо дві разом лицевою за задні стінки, ось так. І одна виворітня. Накид і петлю дві разом лицевою і одна виворітня. Накид і петлю пров'язуємо дві разом лицевою і одна виворітня. Дві петлі разом лицевою і одна виворітня. Бачите, в нас накид, ми накид з петлею пров'язуємо разом лицевою і одна виворітня. Накид з петлею разом лицевою і одна виворітня. І так до кінця рядочка в'яжемо. В кінці у нас буде виворітня петля просто. Лицева, бачите, дві разом лицевою, виворітня. От і весь узорчик. І з виворотньої сторони ми узорчик повторюємо з першого ряду. Тут тільки два ряди, перший і другий.
Виворотня, остання і пружкова виворітня. І, пер, і третій рядочок, то лицева виворітня сторона, знову в'яжемо лицева, не знімаємо зі спиці, і дві разом лицевою за задні стінки, накид. Тобто ми повторюємо перший рядочок. Накид, лицева, дві разом, накид, лицева, дві разом, накид, лицева, не знімаємо зі спиці, дві разом, накид. Я надіюся, ви зрозуміли. Тож більше я зараз трошки пров'яжу і покажу, як виглядає візерунок на цій ниточці. І знову ми на лицевій стороні, знову у нас починається з накиду рядочок. Ми накид і лицеву пров'язуємо разом і одна виворітня. Дві разом лиц... накид і петлю разом лицевою, одна виворітня. Дві петлі разом лицевою і одна виворітня. І так до кінця рядочка. І ось так виглядає візеруночок на цій ниточці. Я тут в'язала його трішки вільніше, ниточка товста, і він кайму не стягнув той візерунок. Тут він, бачите, дирочки такі трошки більші, де накиди йдуть. Ну, візерунок дуже-дуже красивий. І тепер порівняємо з цим зразочком. Мені на цьому навіть більший візерунок цей подобається. Ось така краса в мене вийшла. Ось. Краса. Я надіюся, вам сподобався майстер-клас. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі, як вам візерунок подобається. І до зустрічі всім, па-па!